Місяць відпустки та два тижні навчально-тренувальних зборів в Ужгороді. Після тривалої перерви гандболісти З Т Р знову зібралися у рідному залі. На зборах підтягували фізичну форму. Наступний етап підготовки – ігрова практика. Тренерський штаб віце-чемпіона країни робить ставку на численні турніри та спаринги. До десятого серпня команда буде тренуватися у Запоріжжі, а потім вирушить у традиційний передсезонний вояж до Польщі.
С двенадцатого по двенадцатое тринадцатое мы играем в Мельце турнир, где будут принимать участие две польские команды. Это Мелец, Сталь Мелец и Гурник Забже. И плюс э, будет э, чемпион э, Словакии Татран Прешов. Потом шестнадцатого-семнадцатого мы проведем два спарринга с бронзовым призером польского чемпионата Азоты Пулавы. И девятнадцатого-двадцатого августа мы будем в городе Забже, где тоже будет проходить турнир, в котором примут участие Гурник Забже, мы, СКА Минск и, по-моему, Дукла Прага.
Потім знову до Запоріжжя. Наприкінці серпня команда Віталія Ната разом з іще одним лідером вітчизняного гандболу і затятим суперником «Мотором» візьме участь у Кубку Дніпра. Компанію запоріжцям складуть команди з Тунісу та Білорусі. А в серпні на трансформаторників вже чекає Кубок Є Г Ф.
Там третье, четвертое или десятое, одиннадцатое мы играем с Олимпусом э, Молдавия. Мы знаем этот клуб, потому что еще два сезона назад э, они выступали в чемпионате Украины. Очень хорошо знаем этого соперника. Что изменилось за два года, сейчас тяжело сказать, как у них изменился состав, не изменился. Э, Восприняли жеребьевку нормально, спокойно. Мы понимали, что кто бы ни попал нам в соперники, мы должны выходить и делать свое дело и проходить дальше.
Окрім внутрішнього чемпіонату та Кубка Є Г Ф, запорізький клуб цього сезону заявився ще й в Балтійську лігу. Там З Т Р здобуватиме ігрову практику разом з командами Латвії, Литви, Естонії, Білорусі та Фінляндії.
К сожалению, у нас чемпионат Украины слабый, и чтобы расти, нет, э, нет, скажем так, никаких пока надежд на то, что чемпионат Украины изменится к лучшему. Поэтому эти игры, Балтийская лига, очень сильно помогут нам для того, чтобы ставить перед командой высокие цели.
Оксана Якименко, Олена Назаренко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.